Тому я вважаю, що треба заборонити три де-друк у косплей-конкурсах, бо дорослі косплеєри, вони ж фактично купують собі перемогу, ну... три де-друк – це один з інструментів для виготовлення косплею, і чомусь саме він викликає ледь не класове протистояння у спільноті. Одні стверджують, що друк треба заборонити у конкурсах, адже людина технічно нічого не робить руками. Інші, що сама лише обробка таких виробів – це пекельна праця, яка і має бути дорогим задоволенням. Давайте розбиратись з самого початку. Для того, щоб надрукувати собі найбуде зброю персонажа, нам потрібен, власне, сам три де принтер. Їх у нас є три види. Перший – це звичайна три де-ручка. Сопло нагрівається, розплавляючи пластик. Пластик виходить назовні у форму, яку ви проводите вручну. Деякі люди роблять таким чином неймовірні скульптури, але ця техніка зжирає стільки часу та матеріалу, а кінцевий результат, ну, нормальний для творчості, але так собі для косплею. Мм-да, відра шпатлівки цьому буде замало. Тому наступний варіант – ось такий F D M принтер від Fused Deposition Modeling, в перекладі моделювання методом наплавлення. Що це значить? Та те ж саме, що й з ручкою, але автоматично. Екструдер, ось ця голівка, подає пластик по периметру шар за шаром і створює таким чином форму. Тобто замість руки людини положення пластику задається по осям X, Y та Z, тобто вертикально, горизонтально та вгору. Власне, про це і ходять байки в стилі «машина робить все за тебе». Чи насправді це так? Розберемось далі. При доцільних налаштуваннях та хорошому виборі пластику вироби виходять міцні та якісні. До того ж можна друкувати багато однакових деталей різного розміру. Але у цього принтера є величезний недолік. Шари, що утворюються при друці, прибираються тільки у великих масштабах роботи. Ювелірні деталі або маленькі елементи не мають ідеально гладкої текстури, та іноді навіть обробка не сховає ці недоліки. Для мініатюрних робіт зроблені спеціальні принтери S L A, тобто стереолітографічні. А ще їх називають фотополімерними за рахунок технології, за якою фотополімер, тобто світочутлива смола, піддається пошаровому випроміненню лазером під різними кутами. Це змушує полімер ставати твердим, та після очистки і просушки за допомогою лампи ми отримуємо дуже гладеньку деталь без втрати текстури. Плюси ручки в тому, що вона дуже доступна та дозволить вам погратись з матеріалом. Але окрім цього, для косплею на якомусь цинічному рівні вона не дуже корисна. Ціна від трьохсот гривень. З витратних матеріалів потрібен пластик, що йде в комплекті зазвичай, та дуже-дуже багато вільного часу. З F D M все набагато цікавіше, він буквально створений для того, щоб друкувати готові модельки з чіткими контурами. Зазвичай має достатньо велику робочу поверхню, щоб містити частини або цілі елементи за один захід. А ось деякі пластики можуть бути доволі токсичними та потребувати особливих температурних умов, просушки або ж спеціальної камери. Ну і як я вже казала, майже все, що виходить з такого принтака, потребує подальшої обробки. Ну і також доведення до ладу і пофарбування. Хай там як не вийожуються вестерни, а просто наплавлення різнокольорового пластику не дає, іронічно, три де ефекту. Ціна самого принтера може стартувати від п'яти тисяч гривень, проте я та більшість моїх знайомих друкарів не радимо брати щось дешевше принаймні одинадцяти.
Від п'ятнадцяти і далі починаються справді якісні машини, які з кожною додатковою тисячею стають все краще, краще і краще. Але щось дорожче тридцяти може бути не варто вашої уваги в якості першого принтера, бо воно розраховане під дуже специфічні потреби зазвичай. Чогось прям конкретного не пораджу, бо сама користуюсь китайською збіркою, яка просто була допрацьована батіними та й моїми руками. Якщо у вас таких не завезли, краще беріть надійну машину з самого початку. Смоляний принтер обійдеться вам трошки дорожче через необхідність у камерах для промивки та просушки. А я бачила майстрів, які працюють без них. Просто скажу, що це можна розглядати як варіант, але чи варто воно тих зусиль? Тут чим більша поверхня, а відповідно і деталь, яку ви зможете надрукувати, тим більша ціна. Ціна на плюс-мінус нормальні принтери такого типу стартує від тринадцяти тисяч і до небес. Конкретну модель не пораджу. Якщо маєте такий принтер, будь ласка, допоможіть мені доповнити це відео інфою отам в коментах. По витратним матеріалам для F D M принтера маємо дуже багато видів пластику, хоч окреме відео знімай. Вони йдуть в ось таких катушках. Зазвичай у заводському варіанті катушка трошки менше, це у мене велика, і ще герметично запаковані. Далі розкажу чому. На мою думку, найкорисніші для косплею ось ці три види. П Л А дуже крутий для новачків. Не занадто вибагливий, але є умовним стандартом. З мінусів не дуже легко шліфується. У нього є безліч варіацій, так що читайте опис, дивіться відгуки і так далі. Ціна за кілограм такого пластику стартує від шістсот гривень. P E T G. Більш міцна та високотемпературна версія П Л А за ту ж саму ціну. Майже все своє добро я друкую саме з нього. Також він може йти у прозорому вигляді, але я таки ніколи не тестувала, бо текстура шарів у прозорому зазвичай вона видна більше. От. У нього менша кольорова палітра, ніж у П Л А чи наступного пластику, але є свої плюси. А Б С більш вибагливий до температури, але легкий в обробці пластик. Він чудово шліфується та розгладжується нанесенням звичайного ацетону. Але працювати з ним без спеціального температурного коробу взагалі не раджу, бо шари можуть розлізтись потім через те, що погано закріпляться між собою. Ціна плюс-мінус та саме, зате величезна палітра кольорів на вибір. Ну і ще при роботі бажано не вдихати пари кожного з них, але якщо вже вдихати, то краще хай це буде P E T G. Він, типу, найменш токсичний з цієї тріади. Але жоден з цих пластиків не такий токсичний, як смоли для фотополімерного друку. Працювати з ними обов'язково в рукавицях та респіраторі. Притому рукавиці краще міняти кожні дві хвилини роботи, тому що неполімеризована смола має настільки дрібні часточки, що просочуються через гуму, латекс і так далі. Ну і потім накопичуються у вашій шкірі та органах, викликаючи алергії, запалення і купу неприємних наслідків. Так. І Так, тому не надо. Алергічні реакції можуть не проявитись одразу через те, що ці матеріали накопичуються в організмі, але потім вони можуть призвести до невиліковних наслідків. Так, я на тебе дивлюсь. Одягай рукавиці. По цінам, ну, ви самі бачите. Окей, припустимо, на мене падає готовий та налаштований три де принтер. Десяток калібровочних кубів позаду, і що ж я буду друкувати?
Ну як що, береш, відкриваєш блендер чи зібраш і починаєш моделювати.
Е, ні, у мене лапки. Існує купа безкоштовних моделів на Thingiverse. Якщо ж і там нічого не знайшлось, то є купа платних сайтів також. Тільки, будь ласка, створюй окрему картку для оплати на якихось мутних сервісах, бо деякі з них йдуть в форматі підписки, і потім ти цю підписку взагалі не зможеш скасувати адекватно. От, головне, попередила. Кібербезпека, вона існує. Користуємось. Ну і ще раджу перевіряти авторів моделек, бо з вами може статись така сама неприємна історія, як зі мною. Подробиці в телеграмі. Припустимо, я знайшла модельку, яка мені до смаку, оплатила і навіть скачала файл. Що ж мені робити далі? Щоб підготувати таку паличку до друку, я відкриваю слайсер, тобто програму для підготовки моделі. Перетягую туди ес ті ел файли та розташовую їх по поверхні. Обов'язково перевіряю розмір, щоб не надрукувати занадто велику паличку. Або занадто маленьку. Ну і, звісно, виставляю підтримки, щоб якомога більше деталей висіло не в повітрі. І принтер мав менше шансів їх зажувати нафіг, і пластик теж витратити просто нафіг повітря. Ось ці відсотки відповідають за заповнення деталі. Щоб зекономити пластик, ми можемо зробити його полем зсередини, а для збільшення міцності інженери придумали різні види заповнення. Я майже завжди обираю гіроїд та виставляю зазвичай від десяти до п'ятнадцяти відсотків заповнення, залежно від розміру деталі. Краї виставляю, коли деталь прилягає до стола лише невеликою поверхнею. Так менше ризик, що вона відірветься під час друку. Окрім цього, виставляю товщину шару та кількість зовнішніх шарів. Це значно збільшує час друку, зате дає міцність та охайність. І також через високу температуру вдома влітку виставляю збільшений обдув. Перевіряю, щоб модель нормально конвертувалась у код, зрозумілий принтеру, та перетягую файл на карту пам'яті. Обов'язково натискаю передпрогрів стола та сопла відносно того пластику, який буду використовувати. І запускаюсь. Готово! Після друку стіл обов'язково промиваю губкою та засобом для посуду, намагаючись не сильно мацати його руками, ну бо шкіра виділяє масла, які потім заважають пластику утримуватись на поверхні. Просушую стіл, чищу деталі від підтримок та сміття. Ну і що ж мені тепер з цим робити? Склеїти, звісно. Щоб зібрати модель докупи, вам потрібен або суперклей, з того, щоб банально склеїти деталі між собою, або розчинник, який підходить для конкретного пластику, щоб підплавити деталь хімічно та застикувати між собою. Так як мій улюблений інструмент – вогонь.
Може зіпсувати фінальний вигляд. Використовую дихлорметановий спирт для пе джі пластику, а для А Б С, відповідно, ацетон. Працювати з ними краще на вулиці і в респіраторі, бо вони обидва доволі летючі і дуже некорисні. Суперклей так-то доступніше, а працює так само добре. Занюхувати теж не раджу. Зверху ще піде шар автомобільного праймеру для того, щоб фарба точно закріпилась. Насправді можна обійтись лише останнім, це просто я трошки скажена. Але для маленьких модельок з великою деталізацією це взагалі не обов'язковий мув. Наприклад, цього какодемона я просто покривала зверху акрилом, аби не втратити оці всі текстури. Процес фарбування так-то є найважливішим для досягнення якогось гарного вигляду. Дайте знати, якщо треба, про це окреме відео. Тобто, фактично, окрім самого принтеру, нам треба пластик, шпатель, щипці, канцелярський ніж, пилки або наждачна бумага, клеї або спирт опціонально. Ось і все. Ну що вже, заради от цього мені заводити собі принтак. Та я таку прутню за півдня з фоамірану настругаю. Да, в цьому і суть. Ти обираєш інструменти та матеріали під себе, що конкретно тобі зручніше та доступніше, то і є твій вибір. Тому що разом з лише одним шляхом крафту з тобою трапляється страшне прокляття, яке не оминуло навіть мене. Перша техніка, якій ти навчишся, буде тебе тягнути робити весь твій крафт одним і тим самим способом. Тобто, якщо ти вчився стругати Єву першим, то ти такий, а давай я настругаю з Єви собі оцей дофіга деталізований елемент, бо я ж більше ніфіга не вмію, а з Єви нормально виходить, і воно навіть схоже на деталь. А потім сидиш і дивишся, боже, як хуйня через пару років такий, це зробила я, я ригаю, все ригає, всі ригають. Типу, я навчилась працювати з Євою більше семи років тому, і декілька наступних після моменту знайомства я не могла злізти з фоаміранової голки. Що поганого? Ну, Єва, як і три Д, як і більшість технік загалом, завжди має свої мінуси. Вона недовговічна, ґрунт та фарба мають властивість зношуватись, або вона сама може буквально змінювати форму від неправильного зберігання. Підготовка перед фарбуванням займає забагато часу, якщо вам не потрібна якась дуже органічна, дуже класна текстура, якщо вам треба просто гладенька деталь, ви задовбетесь. Але вона прекрасно виконує свою функцію для макетів, або для внутрішньої обробки виробів, або для чогось, де потрібен великий об'єм матеріалу, або для чогось, що має бути гнучким і одночасно при цьому тримати форму. Так само пластик або дерево ідеально підходять чомусь, що має мати купу деталей і при цьому не гнутись, тому що більшість цих деталей можуть бути просто стерті при обробці Єви. Тому чим більше способів та інструментів ти засвоїш, тим краще зможеш зрозуміти, де і як можна використовувати ту чи іншу техніку. В кінці кінців тобі не обов'язково купувати свій власний три де принтер. Можна знайти на барахолках спеців по оголошенням або сусіда чи знайому знайомою, якою є ця машина. Все для того, щоб ітоговий результат був якісним та класним саме по твоїм міркуванням. Ну і поки ти розповідала, я перерила абсолютно весь інтернет.
Прям весь. М. І щось там якось нема модельки, яку мені треба друкувати. І що я маю з цим робити? О, о ні.
О, так, ти точно хочеш дізнатись?
Бля.
О, так, я розкажу тобі про моделювання для косплею.